О, друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. І ми з моєю колежанкою направляємося в гіпермаркет за ялинкою.
одинадцяте грудня.
Так, за бортом нашої автівки.
Дощить. Плюс десять.
Скільки? Плюс десять?
Плюс десять.
Вранці було плюс шість. Але дощ, погода просто пити дома глінтвейн, дивитися якусь ромкорм. Ні, ром, ромком. Романтичну комедію. І сумувати. Але ми їдемо купувати ялинку. Я в цьому році вирішила купити собі о, живу ялинку в горщику. А, мене вже проконсультувала моя підписниця, яку ялинку треба брати, як за нею доглядати. І я планую її навесні висадити а, в землю. Давайте подивимося, що нам а, пропонує гіпермаркет «Епіцентр». А подивимося, які є штучні ялинки. А, ну і я вас орієнтую по цінах. Під'їжджаємо до епіцентру, і я <laughs> перша думка, а що так темно?
Що так темно, що так світло? Навпаки, бачиш, як все світиться?
Ну це ж е, сад і огород у них.
От, от, от.
Ні, а так немає світла? Чи що? А, це він... Е...
Склянка наполовину повна.
Ну це ж тут продається... Продається це о, зелень, да? Але спочатку ми подивимося на штучні ялинки, що пропонують, а потім вже підемо в цей павільйон.
Ну,
Ні, а, фасад зазвичай епіцентр, величезна ж реклама, освітлена.
всі в рекламі ніхто вже
Ні, рекламу зараз всі скасували наружку.
не має потреби, тому що, да.
А, але я до чого веду, що досі...
От мені трошки оця от парковка темна, знаєш?
А, ну да, зараз чекайте, покажу вам.
Все шукати.
Я кажу, от досі не можу звикнути, що у нас блекаут і економія електроенергії скрізь.
А ще як сніжок біленький, я тут приїжджала пару разів, так воно ще так якось більш-менш живенько.
Угу.
А от коли...
Ну да. Ну сумно. От реально сумно. Ой, боже, ну ти натопила просто. Я ще набрізгалася ароматом.
Я не знаю, як, щоб не топити, уже одинадцять, одинадцять, щоб цей.
Вдихаюся. А, да.
Стекла запотівали.
Згодна. Підемо, друзі. М-да.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. <laughs> Боже, світла скільки, ти диви.
Угу.
Нічого собі.
Отак от. Ну, це вже правильні наративи.
Ой, людей так багато. Слухай, пахне вінігретом.
Ага.
Скажи.
А.
А, ялинка. Ой. Він співробітник.
А ти бачила документи?
Я бачила жилет з надписом.
Жилет? Жилет з надписом, я теж можу написати.
Да. А що таке? А, штоліни, іграшки. Тут ремонт якийсь йдеться. А, печиво, вуглеводна кома.
Да, кукурузка є.
Диви, скільки продуктів.
Да. Так вони же свій фудмаркет вже.
Томати. А я давно тут не була.
Що подивимось?
Давайте от подивимося, скільки коштує цей гаманець. Гаманець, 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 скільки ти коштуєш? Ціни немає. Так, я знайшла цінники. Дивіться, які красиві іграшки. Ціна приблизно дев'яносто гривень. Різні кольори, різний дизайн. Ну, дев'яносто гривень коштує така іграшка. Я бачила і дешевше, і дорожче. Ой! Це, я думаю, щось бюджетне, ні? Так, я знайшла ялинки. Ой, ну вони такі величезні. А є щось більш компактне. два метри десять сантиметрів, дві дев'ятсот. Зараз, чекай. <gasps> Ну, така <clears throat> малютка. <laughs> Як моє життя. О, за п'ятнадцять тисяч, дивіться, яка. Ні, на п'ятнадцять тисяч вона не тягне зовсім. Хоча на дотик така приємна. Ой.
Ой.
Є щось менше?
Ось є шість сімсот, один і вісім метрів.
Ну, а є там метр сорок, ну якась більш компа.
Ось півтора метри. двісті.
За чотири дев'ятсот?
чотири дев'ятсот, да. Хотіла сказати двісті євро, а потім сказала, скажу, що сто тридцять євро. Ну, там же ще йде різниця, дивись, з чого вона зроблена. Чи вона ділиться на якісь отакі сегменти, що можна її, знаєш, там розбирати, чи вона такі, як голочки от натуральні.
Ну, виглядає дуже натурально.
Ні, ну оця, бачиш, вона така пластикова.
Ця, да.
Ось, наприклад, цю беремо, яка три шістсот коштує двісті тридцять сантиметрів. Так тут конкретно ця пленочка. Отаке, знаєш, як у нас На касетах були.
Ага. Да, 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 згодна.
Бас. Вот.
А от за дві двісті.
Тому це вона називається, може, просто ялинка сосна, але якісь характеристики, воно там є.
Диви, яка блакитна. Красуня. сім триста.
Да. І оце ще можна подивитися.
Дивись, ця лита з П В Х.
Лита, лита з П В Х. От залітає, да, це шукали, у мене знайомий, він їх там вибирав, і це у нього, здається, блакитна ялинка, блакитні кульки, блакитні скляночки, блакитний диванчик.
Це... І блакитні окуляри, да? Ого. От красива. тринадцять вісімсот. Оце да, згодна. Красива ялинка. А, і оця теж. Чекай. Це теж лита, вилита.
І вони дійсно різні, вони дійсно імітують різні ці от хвойні.
Угу. От красива.
Хтось е, смереку, хтось ялинку. Вони ж різних сортів, бачиш?
Угу. Да, бачу.
Ти все можеш вибрати, яку ти хочеш, якщо ти купляєш її надовго.
Але я хотіла щось таке компактніше. А, отак от вона виглядає, дивись. І ти як куста так раз і... А, от, бюджет стайл, будь ласка. А, ні. Це така дешманська, да.
Кушулька. Ні, ну тобі що з нею робити? Для чого? Давайте е, ми з'ясуємо, для чого нам потрібна ялинка.
Для радощів.
Ну, для якогось там, щоб ти гірляндою прикрашаєш і все.
Це раніше ми так повністю завішували всю ялинку е, іграшками, гірляндою.
Ну от, ну а для чого вона тобі? Вона для радощів, щоб ти, що ти, що ти читаєш інструкцію, у мене литая ялинка.
Ну, дивись, ця, наче ото після бедуняри. Ти спала на обличчі.
От, да, да. І заспалася, да, і приїхала.
<laughs>
Ти тридцять, тридцять першого виїхала з Київського вокзалу, а першого у Львів приїхала. І сама така трошки така, чух-чух.
Другого. Другого їхала ж через Токіо.
Да. Вот. Але я думаю, як можна її реанімувати, твої підписники можуть написати. Я думаю, якщо обдати парою, чи може феном можна трошки неї подути і її вирівняти дійсно якось.
Ну да, то воно втомлено.
Ну, якийсь їй додати товарний вид. Епіцентр не переймається, тому що тут розберуть все, що не розберуть, вони назад повернуть.
Ну, розкішне за п'ятнадцять сімсот.
Ну, я, знаєш, не, не гірше за вісім.
Ну, ти знаєш, от виглядає дороговалютно.
Ну, дивись, от, ні, дев'ять дев'ятсот, сім п'ятсот, теж класні ялинки.
Да, класні, але вони менше о, зросту. Ця два тридцять.
Ну, тобі яка? Ну, що яка? Щоб тобі стелю проткнула?
Ну, в мене ж апартаменти.
сім п'ятсот, класна ялинка.
Ну, ще дивись, дивлячись, який в тебе м, фон, на, на чому воно буде стояти. Наприклад, якщо в, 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 в тебе вона може загубитися, тому що в тебе такий холоднуватий колір стін, і там в тебе ще одна стінка також іде якась е, полинь більосінька, і вона не буде.
Ну, в мене не вистачає на таку ялинку площі.
Ні, і вона, і вона просто не буде контрастувати, як сама по собі.
О, гамак!
Але на ній, дивися, що на ній є. Маленькі шишечки.
Де?
Де?
А, да, є, є.
Де ось?
Але отут якийсь, дивись, в неї є такий підшорсток уїбанський. Дешманський.
А, мікс, да, там всеред...
Оця от лита, да.
Ось, тому вона сім п'ятсот. Тому що в тебе всередині п'яна, пом'ята, піонервожатая, а от тут ззовні в тебе да, на, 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 накладні, накладні повії.
Угу. А ззовні зробила макіяж і все вже трошки виглядає ютубно. О, Боже, як я обожнюю дощик. Ой. Ой. Ця ніч новорічна, така незвична. Кружу двіжую, їду стріхою. Так, йдемо за бавовною. А ще мені подобаються оці віночки. Ну, кльово ж виглядають. Може мені такий вінок купити? От є з горобиною. Є просто такий дзвоник. А є от блискучі. Боже, ще й рожевий. Ух ти. А скільки він коштує, цікаво? чотириста тридцять гривень. Дохеріще.
Може ще й не бути, ось двісті двадцять вісім, але ще може бути інша ціна, тому що цінники міняються щодня, інфляцію не встигають їх переписувати.
Боже, ти наче як продавчиня-консультантка епіцентру.
Що? Жилетки немає.
О, бавовна. Натусик. А скільки коштує?
Бавовненятко?
Да.
п'ятсот сорок гривень.
Дорого. За п'ятсот сорок гривень я куплю три пляшки шампанського.
Ні, ну дивись, чому вона стільки коштує? Тому що тут іде воно літоє, не літоє, вона, здається, вона розбирається на сегменти, чи як? Ні.
Ні, не розбирається.
Ну, вона так, така цупкенька, в принципі, вона дуже гнучка досить. Її так елегантно зробили.
От мені що подобається. Ну да, але куди її чіпляти от? Я ж як і причеплю. А є маленькі бавовнянятка, дивись. Чи такі? Боже, мої кицьки будуть у захваті. От куди її чіпляти?
А, просто на стінку
Я хочу такі, от мені подобається дуже.
чіпляти.
Красивий.
Ти ж можеш з неї зробити.
Сережки.
Оцей клей якось все псує.
Буде цю пилюку збирати.
Да, згодна.
Потім, воно, дивись, якщо таке скласти, я заглядаю зараз людей, ну, типу, в корзинки, що вони там набрали. Таке враження, що я полізла на горіще до бабусі, ото все вигребла.
Ні, ну вона, ну якщо там є у вас який дизайнерський
Ну, вона виглядає сучасно, зараз дизайнерський, а якщо ні, то ні.
а, проєкт, да, згодна.
Ну, це просто хлам. Краще зробити, купити проектор і проекцію сніжинок.
Диви. Чого, диви. Це можна на ялинку повісити. дев'яносто п'ять гривень, але треба декілька купувати, да?
Ось все. Якщо вже ось твоя бавовна.
А, да. Оце мені подобається. Оцю візьму. Диви, які.
Це така сукня була на твоє тридцятип'ятиріччя.
Да. Точно. Мені колір подобається. Це мій улюблений колір. Диви, які! О, шістдесят п'ять гривень. Я хочу таку кульку. А-а-а. Диви. Так, живемо раз. А що, ні? Ну.
Ну, мені вона таке якесь дешманське таке.
О, да, згодна. Теж красива.
Бачиш, воно таке довгеньке, а це коротеньке.
Да. Ні, ну мені ж на ялинку. Поч-, по-, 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 почепити. Ні?
Ну, ну, е... А в тебе що, зовсім немає іграшок?
Що-що?
Немає іграшок на ялинку?
Є, ну а ні, о, а н-, вони всі не сучасні. Ні, я, є в мене. Я начіпляю цукерок, нароблю якісь, е, там фінтіфлюшки.
Ти можеш просто відкри... відкрити свою біжутерну скриньку.
Як варіант, але хочеться чогось нового, щоб я запам'ятала дві тисячі двадцять другий рік.
Ну, ось у тебе. Запам'ятаєш, повір мені, запам'ятає весь світ. Бавовна в тебе буде символом цього року, який йде.
От мені дуже подобаються білі кульки, але я розумію, що потім вони стануть сірими або пожовтіють і втратять цей колір. Тому що цей от синтетичний білий колір дуже швидко, м, а, вбирає в себе, б-, вбирає, вбирає в себе, а, ну, весь бруд, пил. На жаль. <gasps> Ні. Ні-ні-ні. Диви, які рожеві. О, оце ручна робота, да?
М, Така тема трохи <clears throat> росіянська, вам не здається? Совєтська. Оце Дід Мороз, Снігурочка. М, Можливо, це минулорічні, коли ще питання всього оцього радянсько-совєтського так гостро не стояло. Я не знаю, чому це так. Мабуть, це... Ну, а тут зверинець. Красиві такі сріблясті олені. Скільки коштує? Тисячу гривень. М, Центральна ялинка. Зайчики. А, ой, які красені. п'ятсот дев'яносто гривень. А, на жаль, графіні терміново треба було поїхати. Я залишилася сама. На рахунок штучних ялинок в асортименті від півтори тисячі до п'ятнадцяти, в залежності від е, складу, точніше від матеріалу, від е, пухнастості і довжини. Такі от маленькі. Ой, така симпатична, зараз покажу вам. Скільки вона коштує, цікаво, дивіться. Ну, знову ж таки, трошки, е, як це, не пам'ята навіть, а е, коли ти прокидаєшся, прим'ята. <laughs> Але все можна збадьорити. Давайте підемо, а, подивимось на а, живі ялинки в горщиках. Так, я зайшла в квіти. А, хризантеми. М-м-м. А скільки коштують? Хризантеми Зембілла, триста сорок дев'ять гривень. Боже, це натуральна квітка? Так, це теж хризантема. Перший раз бачу. Ммм, орхідеї. Фаленопсис.
Наче зів'ялі вже, да? Ці мені дерева завжди подобались, коли там десь бачиш їх в готелях. шість тисяч коштує. Не знаю назви, але от квартиру, о, яку я знімала в Вінниці, там стояло таке дерево. Ого, таке коштовне. А де ж ялинки? Мабуть, мабуть, десь в іншому павільйоні. Тут прямо тропіки. Зараз треба у дівчини спитати. Це ж фікуси, да? Чи як називаються оці? Оце пальми. Може, пальму купити? А що? Нормально так, чикс. І нарядила. Це живий? Виробник Голландія. Такий психодел. Але виглядає оригінально. Друзі, мені здається, я знайшла ялинки. А, це сукуленти. Ні, це не сукуленти. О, ялинка. тисяча двісті шістдесят п'ять гривень. Ого. А от є купресус. М-да. Мабуть, їх розкупили. Це теж купресус, мабуть, да? Чи що це? Да, купресус. От одна ялиночка залишилася. Манюнька. Треба на сайті дивитися. Мені здається, я пізно приїхала. Вже розкупили. Ну, така є. На таку ялинку я <laughs> повішу свою бавовну. Я розраховувала на якусь метрову. М-да. От, що я хочу. Дивіться, яка краса. Але продано. А скільки це коштує? вісімнадцять тисяч тридцять дві гривні. Ого. Ахуїща. Ну, краса. Дивіться. А? Не знаю, як це називається. Як же ти називаєшся? Ну, якось називається це. Стріліця. Коротше, стрілець. Так, добре, що я спитала. Продавчиня-консультантка відправила мене на вуличний майданчик. Зараз знайдемо вихід і подивимося, що там є, тому що я трошки розчарована.
А де вуличний майданчик? О! О! Воно. І багато всього. Ой. Боже, так хлібом пахне. Випічкою. Так, є й зрізані вже. Ну, знаєте, от я, ялинковий е, базар. Ну, ялинковий ринок, а є й в горщиках. Зараз покажу. А, так, дивіться, п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Така манюнька. Десь, ну, сантиметрів сорок, п'ятдесят, ну, пів метра. Далі, от є вже м- зрізані ялинки. Ой, ну ці дуже симпотні. В горщиках. Стрічка жовто-блакитна. Так, далі ялинки теж зрізані. О! Ну, це величенька мені додому, ні? тисяча двісті двадцять п'ять гривень. Сосна. Блядь, кадушка. Як ми її допхаємо, цікаво. А, боже, яка кльова. Блакитна. Ялинка колюча. Ці мені дуже подобаються. Але в мене бюджет був до тисячі гривень. Це більш пухнаста. Це такі манюнькі туї по сто п'ять гривень. Так. Це туя шістсот тридцять п'ять. Так, треба сюди графіню притащити, вона приїхала. тисяча двісті. Ой! А, яка кльова, дивіться. тридцять сантиметрів, двісті п'ятнадцять гривень. Угу. Я б купила собі за тисячу двісті двадцять п'ять. От таку. Ну от реально, що я не заслуговую. Як же пхати? Щось придумаю. Чекайте, що ми ще маємо? А от, ну це туї, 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 сто п'ять гривень туї. Тут зрізані ялинки вже в сітці. Ага. Так, ну і далі. А, ялинка зрізана коштує чотириста дев'яносто п'ять гривень, сосна. Хм, друзі. Може таку манюньку купити і заспокоїтися?
Боже, яка кльова. Добре, що є куди її висаджувати. Ну це ж краса, ну Новий рік. А, все, друзі. Проконсультувалася з графінею. Вона так подивилася на мене, як завжди. <laughs> Чим би дитя не тішилося. Спочатку запропонувала мені все ж таки маленьку, але я настояла на своєму. Я хочу велику ялинку в цей новий рік. Тому зараз ми а, оформлюємо доставку до п'ятдесяти кілограм дев'яносто гривень. Доставлять прямо додому. Вже в наступній серії ми будемо її прикрашати. Всім дуже дякую, боже, така щаслива. <laughs> Ой, от, от чітко а, формулюйте свої бажання, а, візуалізуйте їх і а, виконуйте. Да? Да, да, да.
Над ялинкою, поряд з ялинкою. Скидайте фотки ваших ялинок, тому що ялинка — це не luxury, а це зараз must have. Ну, для настрою, для, для розуміння життя.
Да, згодна. Так ми не будемо купувати ніякі іграшки? Ну, я якось думала купити.
Ну, не в цій серії. Ти собі потім понарізаєш.
Так, згодна. Угу. Навіщо я буду то пропагувати потреблятство?
Да. Ну, якщо можна зробити своїми руками.
Так, згодна.
Є листочок, є деревинка, є в тебе е, жо- жолудь в лісі, пробка є, жолудь є, є в тебе там блістяшечки, сережки є.
Пробка. Ні, в мене пробка є. У мене сережки є. Е, одиначки. Все. Дивіться наступне відео. Ну і лайк – це мінімум, що ви можете зробити для підтримки каналу і просування україномовного, ні, українського сегменту на Ютубі. От. Ні, україномовного і українського сегменту. Да? Да, все. Па-па. Блядь, она тяжелая. Ой. <laughs> двадцять п'ять кілограм? Я хоч і сильна жіночка, але... <laughs> Я надерву собі спину.
Ну тоді чекай, зараз прийде, нам допоможе хтось. Я покличу.
Слухай, а вона так нахилена. Нічого?
Ну, нахилена, тоді давай шукай рівну.
Ні, нормально.
Може, нахилена ця? Може, вазон нахилений?
Може. Але вона така пухнаста, диви.
Ну, диви, або лиса і рівна, або крива і пухнаста.
Чому я завжди повинна обирати?
Це життя.
Я не таке не підписувалася. Диви, яка вона.
А ви підписуйтесь на канал Невгамовне Монро.
Ну, яка вона крива, диви.
А? Ну, крива, да.
Крива, ні? Бля, я не хочу криву.
Ну, так он бери рівну.
Чекай. Реально крива.
У нас би половина дівчат заміж не повиходила, якби так перебирали. Хочу рівну.
Ну так.
Хочу рівний, не хочу кривий.
Ну ця теж крива, вони якісь всі
Тобі що з неї стріляти?